Дівчата, дівчата, а в якій школі ви вчитеся? У ліцеї "Лідер"! І до нас! Тут дуже круто! Зараз ми у найкращому школі ліцею "Лідер"! Як вам сьогоднішній день та ярмарка?
Дуже сподобається.
Добре. Вам подобається навчатися у нашій школі?
Так, дуже Так, подобається.
Звісно, подобається.
Улюблена школа.
Доброго дня, вам подобається ваша робота?
А як же, звісно.
Дякую. Який ваш улюблений предмет?
Е, мій улюблений предмет – це фізкультура. А мій улюблений предмет – це англійська мова.
Зараз ми вам покажемо найцікавіші місця нашого ліцею. А це наша бібліотека. Зараз ми проведемо екскурсію. Добрий день.
Добрий день. Заходьте, будь ласка.
Це наша бібліотека. Тут дуже цікаві книги.
Робота дуже цікава. Я працюю з дітлахами. Вони мене надихають. Я готую деякі пропозиції. Дітлахи приходять, ми підбираємо їм книжки. І усі задоволені. Приходьте.
Добре.
Частіше приходьте.
До побачення.
До побачення.
А тут медичний кабінет. Ходімо, проведемо вам екскурсію. Доброго дня.
Доброго дня.
Можна вас провести екскурсію та взяти інтерв'ю у вас?
Так.
Вам подобається ваша робота?
Дуже подобається.
Добре, ходімо, проведемо екскурсію. Тут медичний кабінет. Ось такий. Ліки.
Шкаф.
Це наша їдальня. Давайте покажемо вам екскурсію. Ходімо. Тут у нас стільці та столи. Тут ми їмо дуже смачну їжу. А тут у нас вода. Можна зробити чай чи просто попити води. Ось тут можна помити руки. А ось там іграшкова зона. А це у нас актова зала. Підемо, я вам все покажу. Тут у нас стільці. Люди можуть дивитися номера, які редагують учні. А це наша найкраща улюблена та велика сцена, на якій написано "Ліцей "Лідер". Підемо, ходімо, я усі секрети тут покажу. Ну ходіть, наздоженайте мене. Вау!
Оце круто! А це наше піаніно. Давайте я вам зіграю. А це був ліцей "Лідер". До побачення!